Репресії щодо бізнесу, які не підконтрольні владі. І от вчора і сьогодні цей пазл склався. На жаль, ми маємо справу з відтворенням режиму Януковича в гіршому його варіанті. Інакше кожен з нас, який купує в магазині, припустимо, хліб, може попасти в ситуацію, коли паляниця спечена з краденого зерна, і ми що також маємо відповідати за це? Справі, по якій ведеться дії Державним бюро розслідування, уже 10 років. Протягом цих 10 років жодних доказів незаконної діяльності пана Мазепи не було здобуто взагалі.
Печерський районний суд наразі обирає запобіжний захід засновнику інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» Ігорю Мазепі. Бізнесмена просять 700 мільйонів гривень застави. Його затримали напередодні на україно-польському кордоні. За даними слідства, бізнесмен начебто є організатором схеми протиправного заволодіння землями, на яких розташовані споруди Київської гідроелектростанції. У Державному бюро розслідувань кажуть про 20 фігурантів, які начебто діяли в інтересах забудовників. Серед них називають також і брата Ігоря Мазепи. У компанії бізнесмена переконані, що затримання засновника пов'язане з його публічною позицією про посилення тиску правоохоронців на український бізнес. Також стверджують, що силовики проводили обшуки у компанії із порушенням закону. Мовляв, ухвали суду на слідчі дії не було.
Ну, пану Ігорю інкримінують 255. Це створення злочинного угрупування. Це так звана воровська стаття. І тут виходить, що бізнесмен, інвестор, ну, майже прирівнюється до вора в законі. Ну, якщо брати, проводити певні аналогії. Тому ми, звичайно, категорично не погоджуємося і будемо розбивати належними допустимими доказами, які у нас вже там зібрані певний обсяг документів. Чисто юридичною механізмами юридичними.
Ну а далі, друзі, до нашої розмови долучимо ще одного спікера. Я радий вітати політика, капітана Збройних сил України Юрія Луценка. Пане Юрію, добрий вечір.
Вітаю вас.
Я хотів би вашу рецензію почути на події, які вчора по обіді мали місце у Києві і на україно-польському кордоні. Правоохоронці затримали інвестиційного банкіра, засновника інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» Ігоря Мазепу. Звинувачують у створенні злочинної організації, заволодінні 7 гектарів землі біля Київської ГЕС, мовляв, стратегічний об'єкт, там не можна було купувати землю. Які ваші бачення на цю історію, враховуючи, що адвокати підкреслили кілька разів, що всі слідчі і обшукові дії здійснювались без санкції суду?
Так, дійсно, вчора ми дізналися, що при спробі виїзду за кордон для участі в Давоському економічному форумі було затримано дуже відомого українського бізнесмена Ігоря Мазепу. Далі відбулися ряд подій, які примусили мене все ж таки поцікавитися деталями того, що йому інкримінують. І з того, що можна знайти у відкритому доступі, ми знаємо. Перше, справі, по якій ведеться дії Державним бюро розслідування, уже 10 років. Протягом цих 10 років жодних доказів незаконної діяльності пана Мазепи не було здобуто взагалі. Але в 2020 році Ігор Мазепа купив, підкреслюю, на вторинному ринку, тобто не у держави, а у тих, хто перед ним купив у держави. На вторинному ринку купив 2,4 гектара землі біля Київського моря. І от в грудні минулого року, тобто через 2 роки після цього акту купівлі-продажі, судова експертиза, спеціальний інститут для цього є, виявив, що ця земля не підлягає приватизації. В зв'язку з цим Мазепу затримали і доправили до суду для обрання запобіжного заходу. В зв'язку з цим можу прокоментувати наступне. Якщо Мазепа купив цю землю 2,4 гектара на вторинному ринку, і закон не зобов'язує його перевіряти законність відчуження цієї землі з державної власники до попередніх продавців.
Угу.
Інакше кожен з нас, який купує в магазині, припустимо, хліб, може попасти в ситуацію, коли паляниця спечена з краденого зерна, і ми що, також маємо відповідати за це? Саме тому в державі існують силові структури. І якщо Державне бюро розслідувань вважає, що земля була незаконно відчужена з державної власності, то для початку вона мала би знайти докази і пред'явити підозру чиновникам, які цю землю вивели з державної власності і продали певним громадянам. Це було зроблено? Ні, цього не було зроблено. Далі силовики мали би піти в суд, оскаржити це і повернути землю до державної власності. Це було зроблено? Ні, це не було зроблено. Тоді вони мали би піти і знайти тих невідомих нині громадян, які цю землю купили у державних службовців. І в них дізнатися, чому вони продали її Мазепі. Це було зроблено? Ні, це не було зроблено. А що ж було зроблено? Мазепу оголосили лідером організованого злочинного угрупування, який нібито вступив у зговір з чиновниками і оціми от невідомими покупцями. Які для цього є докази? Ніякі.
Тому що жодного чиновника так і не притягнули до відповідальності, землю так і не повернули до держави, жодних показів, доказів, аудіо, відео, фіксації зговору не знайдено. А що було зроблено, власне? За весь цей час було зроблено тільки одне. Це називається не дуже гарним, не українським словом «безпреділ». Чому? Тому що і затримання Мазепи, і обшуки в його дома і в його офісах відбувалися без рішення суду. Може так бути? Так, це може бути, і закон встановлює для цього дуже специфічні умови. Обшук без рішення суду може бути, якщо є загроза життю інших громадян. Ну, наприклад, якщо терорист захопив заручників і треба ввірватися в приміщення і врятувати громадян. Якщо є необхідність врятувати майно, ну, наприклад, якийсь диверсант закладає вибухівку під міст або зберігає цю вибухівку в певному приміщенні, треба її захопити. І третє, якщо йде переслідування злочинця, наприклад, з місця зґвалтування. Да? Жодних цих випадків вчора не було. Тим не менше, обшуки в максимально брутальній формі були проведені. Про що це говорить? Це говорить, що відсутність доказів про організоване злочинне угрупування, про зговір Мазепи з кимось, відсутність підозр чиновникам, відсутність позову про незаконність цієї земельної оборудки означає, да, незаконні обшука, означають, що це політичним висновком. Дивіться, за декілька днів ми отримали дуже чіткі сигнали. Спочатку справа журналістів, за якими 30 правоохоронців слідкували місяцями, аби зафіксувати їхню поведінку, показала, що будь-яка навіть напіввільна журналістика нашою зеленою владою пригнічується, дискредитовується, а краще знищується. Друге, заява голови Верховної Ради Стефанчука про те, що виборів нема і не буде до кінця війни, означає, що ключове правило демократії про змінність влади, про її підзвітність виборцям ігнорується. Заява секретаря Ради нацбезпеки і оборони Данілова, прости господи, про те, що в Україні нема опозиції, означає, що ця країна вже не може взагалі розглядатися як демократична. І не вистачало одного пазла. До повної формули диктатури не вистачало одного пазла. Репресії щодо бізнесу, які не підконтрольні владі. І от вчора і сьогодні цей пазл склався. На жаль, ми маємо справу з відтворенням режиму Януковича в гіршому його варіанті. Чому? Ну, тому що в Офісі президента сидять всі люди, які допомагали Януковичу будувати ту диктатуру. І інакше вони не вміють.
В зв'язку з цим справа Мазепи – це не просто справа бізнесмена. Це не просто про законність дій щодо того чи іншого громадянина України. Це сигнал про те, що з демократією в Україні за спинами героїв на фронті нинішня влада хоче покінчити.